Нещодавно, будучи на Сході, я запитав місцевих жителів, чи чули вони надсилаємо прохання до неба саме ми їх викликали.
Президент Володимир Зеленський в урочистій промові з нагоди Дня Незалежності України з гордістю заявив, що майже місяць на сході України українські військові не зазнавали бойових втрат.
Але сьогодні 29 днів, як на сході України у нас немає бойових втрат. 29 днів, як українські міста та села не ховають своїх героїв. 29 днів, як не плачуть мами. 29 днів, як дружини та діти чують у телефонній слухавці: "Цілую вас, мої рідні, скоро повернусь додому". І процвітання України.
Та чимало з тих, хто почув ці слова Зеленського, засумнівалися у сказаному очільником держави, адже протягом останніх тижнів таки дізнавалися з новин про смерті на передовій.
Розбив.
Чомусь забув про військового, який підірвався на міні у серпні. Раніше такі смерті зараховувалися до бойових, і рідні отримували відповідну компенсацію.
Брехун. Є убиті і купа поранених. Це теж бойові втрати, хоч і не безповоротні, а санітарні.
Втрата не бойова, так це зараз називають.
Чи справді 29 днів не було бойових втрат на Донбасі?
Так зване повне та всеосяжне припинення вогню почалося 27 липня. Відповідно до зведених даних операції об'єднаних сил ООС, Міноборони, Нацгвардії та Держприкордонслужби, остання бойова втрата українських силових структур датована 21 липня. Після цього до Дня Незалежності минуло навіть не 29, а 34 дні. Інших бойових втрат силовиками і президентським офісом не зафіксовано. Загалом, станом на 24 серпня офіційно за цей рік Україна зазнала 47 бойових втрат на Сході. Водночас незалежний портал «Книга пам'яті», на який посилається чимало людей під постом Зеленського, повідомляє про загибель 22 серпня у Луганській області офіцера ЗСУ. 31-річний Володимир Рудик з села на Тернопільщині загинув за нез'ясованих обставин. Ще раніше, 13 серпня, загинув 49-річний розвідник Сергій Похович унаслідок підриву авто на міні. Однак командування ЗСУ обидві втрати не вважає бойовими, адже понад півроку тому Міністерство оборони затвердило нові рекомендації щодо обліку санітарних втрат особового складу.
Це він став імперіалістичним, вже на старі лет, когда у него мозги уже пострадали.
Вони істотно відрізняються від того, як рахували загиблих і поранених раніше, і, як стверджують у Міноборони, відповідають стандартам НАТО.
До этого он империалист.
Згідно з новими критеріями, до безповоротних бойових втрат належать особи, які загинули під час виконання бойового завдання, від поранень під час бойової обстановки, нещасних випадків, знову ж таки під час виконання бойових завдань. Натомість до інших небойових втрат тепер зараховуються убиті або смертельно поранені під час несення служби військові, якщо, цитуємо, це не пов'язано з участю у бойових діях чи з виконанням бойових завдань.
І вони в одній категорії з жертвами суїциду, необережного поводження зі зброєю, аварій та позастатутних відносин. Саме до цієї категорії інших загиблих записали і обох військових, які втратили життя під час режиму тиші. Відповідно, це дозволило Зеленському використати в урочистій промові формулювання про відсутність бойових втрат. Важливим є те, що коли йдеться про небойову втрату, штаб операції об'єднаних сил не може розголошувати інформацію про обставини загибелі бійця. Це додатково обмежує можливості перевірити статистику бойових втрат. Так само на дві категорії – бойові та небойові – поділяють і поранення бійців. Тож і виходить, що у новинах загиблі фронтовики є, а у офіційних звітах їх немає. Критики навіть закидають, що нова класифікація дає змогу владі статистично зменшувати кількість бойових втрат на 20-30%.
Висновок.
Твердження президента Володимира Зеленського про відсутність бойових втрат з українського боку упродовж 29 днів відповідає офіційній статистиці штабу ООС та Міноборони.
Звернусь, що ви домовилися про тишу. Вони відповіли.
Водночас така заява президента є маніпулятивною, адже викликає враження абсолютної відсутності жертв на Донбасі, замовчуючи смерті принаймні двох бійців ЗСУ на передовій у серпні.
29-й день перемир'я у 29-ту річ.
Заяву президента зробила можливою нова класифікація, рекомендована Міністерством оборони.
Просимо Бога лише про одне. 29-й день поспіль.